Слава Ісусу Христу! Як ви вже здогадалися по назві, сьогодні ми знімаємо черговий випуск між нами аніматорами. Наш табір складається не тільки із різноманітних ігор, банців, дозвілля, а й з катехизацій та святої літургії. Отож, сьогоднішній наш гість – духовний провідник нашої спільноти василіянських аніматорів Івано-Франківська, отець Микита.
Слава навіки! Декілька слів про себе, та я є священником в монастирі вже близько дванадцять, майже дванадцять років на момент запису відео. Як священник близько два з половиною роки і в даний момент духовний провідник наших аніматорів.
Так, дякуємо вам. І е, для початку давайте перед тим, як перейти до цих основних питань, е, проведемо бліц-опитування. Е, таке перше, чай чи кава?
Чай.
Е, похід в гори чи вечірня прогулянка?
Похід у гори.
Е, танцювати банси чи бігати з командою на таборі на квесті?
Танцювати банси.
Е, якби ви мали можливість е, змінити професію, то яка б це була професія?
Ну, люблю шахи, шахіст. <laughs>
І е, яка різниця між бути живим і справді жити? На вашу думку?
О, це вже складніше, це вже не бліц опитування, це вже радше треба подумати. Е, бути живим і справді жити, так?
Ну так, коротко.
Мені подобається зразу такі слова, згадуються в першу чергу блаженного Карло Акутіса, який казав бути м- оригіналом, а не копією. Та?
Угу.
Кожен з нас є різний, <clears throat> і дуже часто люди хочуть десь когось давати, комусь, комусь подобатися, бути кращим, бути не таким, яким ти насправді є. І коли ти дійсно живеш так, щоб подобатися Богові, пізнавати Його, пізнавати Його волю, ти, ти живеш, та? А відповідно в інший спосіб, ну, не знаю, тобі самому десь некомфортно, бо ти десь розумієш цю таку дволикість. Можливо, я неправильно питання від... зрозумів, але я, я відповів так, як я зрозумів.
Ні, все чудово. Так, добре. Я думаю, розігрілися і тепер можна переходити до якогось з цих питань. Обирайте сердечко.
Давайте почнемо посередині тут.
Добре.
Ой, як починався ваш духовний шлях? Е, у, якщо так коротко, щоб дуже не затягувати, м- то близько двадцяти, двадцяти одного року, десь плюс-мінус, вже не вираховував точну дату, та мене постійно цікавило м- сенс мого життя, для чого я живу, розумів, що колись помру, якийсь сенс жити, і якось Господь мою ієрархію цінностей, ем, мій світогляд, він не вписувався, я не розглядав
Угу.
не, не задумувався, не розглядав те, що він існує. Та? А потім у певний момент е, якраз почав десь собі цікавитись, е, відповідно, шукати цей свій сенс, для чого ж я живу, та? Е, який, який сенс цього всього мого земного існування. Та? І, відповідно, зокрема, це було і Святе Письмо, але я за певний час десь перечитав певні Євангелія. Це для мене якась була фантастика, певна, я відклав е, читання Слова Божого, е, але тим не менше я потім опісля знову ж повернувся до нього. Також це була така одна спільнота «Українська молодь Христові», е, в яку я, відповідно, потрапив парадоксально відеолекції про подружнє життя. Там, відповідно, ми певне відео дивилися і обговорювали його. Я собі думаю, мені пригодиться на майбутнє, так як я після університету планував, так як більшість людей, сім'я, діти, кар'єра, та відповідно, і думаю, дізнаю щось про подружжя, ну, щоб вміти як краще <laughs> будувати свої відносини сімейні в плані.
Так, так.
Та? От, і після дізнався теж за на тій спільноті, зокрема, у нас є якраз спільнота е, аніматорів, якраз що ми відео знімаємо, та, а тоді, зокрема, за діяльність конкретно тієї спільноти, в якій я, яку я відвідував, і я дізнався, що там є певні моменти такі кожного дня, там, то читання Слова Божого, то молитва на вервиці, то перегляд фільму, то зустріч з цікавими людьми, і я старався відвідувати ту спільноту.
Угу.
Також це був е, у Львові собор Святого Юра, Юра, це головний е, храм у Львові, греко-католицький. І, відповідно, е, я заходив до нього, коли там е, в тиші побути, коли ніяких служінь немає. Тобто це ці такі, скажімо, декілька моментів, такі, які десь накладалися. Паралельно я теж різну духовну літературу собі купляв вже і щось собі підчитував, і десь так, скажімо, пізнавав, і в певний момент мені вже було недостатньо. Тобто ходити лише в неділю до храму, та і захотілося щось більшого, глибшого. І це так, якщо коротко.
Добре, а ще розкажіть, ви згадували про Львів, розкажіть географію свого служіння, де ви перебували і так далі.
Е, ну, коли я пішов в монастир, то теж конкретно не знав, куди я піду, навіть їх, коли характеристику, там є так певні документи, коли, які потрібні в монастир, та, і е, коли мені писали характеристику, я ще конкретно не знав, що, куди, як, і це для мене був такий певний монастир, який десь Львів, десь поблизу, та, от, е, зокрема, у Львові якраз монастир головний е, головний монастир, скажімо, в Україні у нас це отців Василіан, монастир Онуфрія, і я, зокрема, туди в результаті потім кажу, та пишіть туди, хоч я не мав ще поняття десь детально, з чим займаються конкретно ці василіани і так далі, не знав, що мене чекає, мав своє уявлення.
Угу.
І мене забрали з Львова до Крехова, відвезли, їхав якраз тоді транспорт, і опісля я так опинився в Крехові, теж знову ж таки на Львівщині. Близько двох років побув в Крехові, а також опісля я був близько шести років навчання в нашому Василіянському інституті філософсько-богословських студій. Відповідно, біля восьми років разом я пробув на Львівщині, і опісля, після закінчення мене призначили сюди, до міста Івано-Франківська, де я в даний момент перебуваю тут.
І ще таке для глядачів, чому ви обрали монаше ім'я Отець Микита? Чому саме це ім'я?
Наш магістр, є певний такий духовний провід, який мають там магістр, соцій, які займаються якраз тим, що провадять тих хлопців, які прийшли в монастир. Та, і я взагалі, це таке ім'я у мене не фігурувало, але наш отець магістр якраз певний перелік імен мені конкретно, я не знаю, скільки їх було, близько двадцяти, виписав, каже, от собі вибирай якесь, якесь ім'я з цих святих, та, ну, такі приблизно його слова були. І я почав перечитувати їхні імена, їхні біографії, і ем, опісля, скажімо так, спрощено, не вдаючись в деталі, зупинився на, на деяких.
Угу.
І так моїм покровителем став святий Микита Визнавець, якого тепер в календарі після календарної реформи святкуємо третього квітня.
Так, цікаво. Я думаю, на це питання відповіли. Про нього можна говорити, говорити багато, але я думаю, переходимо до наступного.
Так. Сів метелик, так. <laughs> Добре, давайте почнемо. Друге, і так доведеться на всі відповісти. Яким є ваш побут і як ви його наповнюєте? Угу. Так попередньо сказати, що я не знав, які тут питання мені готують, навіть не думав, в принципі, що ж мене тут чекає. Який, е, ну, у нас в монастирі є певний розпорядок, і, і зокрема, він е, наповнений, та, як тут так питання звучить, молитвою, е, зокрема, є певні обов'язки, і, зрештою, кожен з нас Має кожне сумління, адже не все у нас прописано, та в кожного з нас і десь по житті ми теж, навіть якщо десь щось не планували, скажімо так, йдемо десь по вулиці, побачили якусь потребу та іншого, хоч це в наших планах і так далі не було, але ми тоді бачимо цю таку потребу і ми по можливості керуємося своїм сумлінням. Та? Тож в нас в монастирі є утрення, вечірня, свята літургія, також собі приватно, зокрема, це свята літургія, е, перепрошую, вервичка та е, читання Слова Божого чи духовної літератури, відповідно.
Угу.
Е, так, ще певні обов'язки, які отець настоятель дає, та, чи, відповідно, десь щось, ти сам хтось з людей звернувся, та, це, зокрема, десь відвідини хворих, це, зокрема, може бути похорон, шлюб, та, хрестини, це сповідь, це підготовка проповідей, це десь м- таке служіння для дітей, для молоді, підлітків, та, відповідно, ти теж е, мусиш е, в силу тих твоїх призначень певних е, щось готуватися, е, відповідно, якусь певну науку і так далі. Та? Ну і так, певні є різні захоплення, теж паралельно десь щось в Ютубі слухаю собі, різні десь, та, як є нагода, якийсь фільм переглядаю, та, музику якусь слухаю.
Ви згадували про е, шахи. Чи є час для того, щоб ними займатися? Чи е, знаю, що були шахи від монаха. Розкажіть трохи про це.
То таки був, теж пробував себе в такій діяльності, скажімо, шахового блогера трохи, та, і відповідно щось я подивився. То не кожен має десь до цього харизму, та знову ж таки кожен нас, ну, з плином життя він розпізнає себе, дивиться, що йому близьке, що йому десь буде. І я десь так, напевно, зрозумів, що це десь не до кінця моє, типу, таким бути шаховим блогером, та, чи я в першу чергу священик, але це нічого нам не забороняє мати якісь хобі певні, та. І був період в житті, коли я десь щось пробував на своєму каналі YouTube щось записувати. Та. Були моменти в житті, що я десь більше шахам приділяв часу, деколи менше. І... Але якщо так відповісти, що ми завжди знаходимо час на те, що для нас важливе, чи те, що нам подобається.
Угу.
Та, якщо нам це подобається чи важливе, то ми будемо так впорядкувати, впорядковувати своє життя, щоб знайти на це час, і іноді є час на це. Зараз так не знаю, чи наразі ще так, ну, мені подобаються теж і музичні інструменти, і мови, та, зокрема, але я щодо мов мало їх знаю. Тобто вони мені подобаються, але я їх не знаю, так, та, і, зокрема, музичні інструменти теж, чи гітара, піаніно, хотіли, щоб навчитися на них грати. А, зокрема, стосовно піаніно, от то я декілька вже, скажімо, уроків на дану мить шість, шість занять приблизно по годині я вже відвідував, і, зокрема, з гарна така репетиторка пані Людмила. От, і я вже близько шести занять на фортепіано, я бачу, як є такий значний прогрес порівняно з тим, що взагалі не було е, такого щось. От, і завдяки ній, е, не знаю, як там далі буде, але дякуючи їй, то Господу Богу їй, що мені зараз щось виходить. Так.
Це гарно, і це входить ви так, хоч є такий окремий побут, але все одно ви його наповнюєте додатковими заняттями, своїми е, так якби вподобаннями. Так. Е, я думаю, переходимо до наступного.
Так що швидко, я не знаю, час летить, може я довго відповідаю. Прихід на спільноту, що відбувалося на початку, а, що відчувалося на початку, що відчувається зараз, як це бути духовним провідником такої спільноти.
Відчуваю.
Буду собі біля себе по частинах якось відповідати.
Угу.
Е, прихід на спільноту, це відбулося вже, наскільки пригадую, більше трьох років. Е, і пам'ятаю, всі десь менше були, бо всі з, з час летить, і ми всі стаємо доросліші, десь зріліші, е, десь щось пізнаємо. Та? І коли прийшов, теж не мав досвіду проводу, зокрема, мав певний досвід, такий невеличкий десь проведення таборів, та, зокрема, коли в часі мого навчання в Брюховичах, е, ну, і тому щось, щось це для мене не було аж таке віддалене, та, але коли безпосередньо ти вже є пряму дотичність маєш і м- ти духовним провідником перебуваєш, насамперед е- десь м- е- ти розумів, що будь-де, де би ти не був, ти бути з цією спільнотою, бути з, з нею, цікавитися з е- учасниками спільноти.
Угу.
Я розумію, що я десь не є ідеальний духовний провідник, там маю десь свої немочі і так далі. От, і відповідно десь, м- ну, напевно, тоді десь не розумів до кінця, що мене чекає, але зараз розумію навіть, що відчувається зараз. Я, я бачу, як самі учасники спільноти, ну, зокрема, хтось приходить, хтось йде, хтось вже там десь зміняє місце, змінює місце проживання.
Так, так.
Відповідно, це все природньо так, та, і хто вже якось ієрархія цінностей, можливо, час, менше часу стає, і це все розуміється, але я бачу, як всі, як учасники спільноти, я росту поруч з ними, десь змінююся, дозріваю, і вони теж всі десь ростуть, десь пізнають, стають кращими. І я десь цей бачу цей такий конкретний зріст, і, зокрема, бачу те, що я десь не раз, як я щось готував, розповідав, та як, відповідно, зараз розумію, що цей такий зріст вгору, та, і це, коли є прогрес, це завжди добре.
Угу.
Та.
Як це бути духовним провідником такої спільноти? Ну, я не нарікаю, та? <laughs> Тобто у нас гарні, я вважаю, що мої наші учасники спільноти, вони дуже гарні, позитивні люди, жертвенні, відповідно, стараються щось робити, десь певні речі, я десь так е, помічаю, що вони би хотіли робити. Ну, я би, можливо, бо я не настільки десь креативний чи ще щось, я би то, наприклад, сам не робив, мені, наприклад, е, то таке, ну, головне десь практичність, та, от, е, приміром, що для когось е, важливо, це таке аналогія, та? Для когось не важливо тільки просто поїсти, але щоб це якось, щоб це гарно ще десь зробити, поїсти. Та? І так само для наших, зокрема, учасників спільноти не важливо просто десь бути в якомусь класі, та аби, аби ці збори були, та? Але важливо, щоб цей клас щоб був якось гарно оформлений. Зокрема, поглянемо зараз на дану дошку, та відповідно, там бачимо ці фотографії, ця дощечка оформлена, чи там інші ще елементи декору в різні періоди пори року. Та? І тобто, відповідно, я особисто до того десь не надаюся, та я розумію, я би тим не хотів то десь вишукувати і так далі, але це приємно, що е, учасники спільноти, зокрема в цьому напрямку, десь хочуть себе теж пробувати там в один, другий рік хтось одне і, і так далі, змінюючи десь, змінюючи ті обов'язки з, з часом, і є можливість для самих же аніматорів зрозуміти, побачити, відчути, що їм ближче, чи, відповідно, десь спробувати себе в інших, в різних ділянках, і це, як на мене, це теж є добре.
Пори так.
І я дякую Господу Богу, що він мене через отця настоятеля в свій час призначив сюди, і я маю можливість краще зрозуміти, пізнати, і не знаю, в який спосіб воно мені десь на майбутнє пригодиться, але десь якби я вже десь був в іншому місці, я знаю, як це можна десь, ну, маю такі певні ідеї, завдяки, навіть в разі чого буду знати, до кого звернутися, якщо би щось порадитись, проконсультуватися, адже наші аніматори, вони в плані такому професійному, то вони більш компетентні, а в плані духовному, так як я духівник, <laughs> духовний провідник спільноти, та я вкладаю тут таку духовну частину, щоб, щоб ми не були не просто якимись аніматорами, та, але щоб це було так, як християнські аніматори міста Івано-Франківська.
А не виникало у вас якогось такого на початку страху чи навіть небажання цим займатися, не допомагати, навіть так скажу, допомагати аніматорам?
Та, наскільки пригадую, не було <laughs> страху чи десь як це, то...
Так впевнено взялися за цю справу. А е, які виникають труднощі або як це взагалі працювати вам із молоддю та дітьми? І як ви це переживаєте?
Mm-hmm.
Ти б не сказав.
Саме в період таборів.
Та період таборів, ну та ти стараєшся е, будь-що робити, ну, в міру, ну, щось тобі краще виходить, щось гірше, ну, але відповідно, якщо десь не опускати руки, десь докладати зусилля десь там, та, і мені згадується зараз одна фраза така, е, не знаю, чи там є хтось є автор, чи як, не кажи, не кажи не вмію, а кажи навчуся, та, і тобто можна і легше десь там сказати не вмію, але ну, є певні речі, що я десь в житті не, не знаю, і, і не багато речей, які не вмію, і не знаю, чи я їх буду вчитися, чи не буду вчитися, бо може там десь, десь певний страх, чи ще щось там, зокрема, водіння, та я не їжджу за кермом, та не знаю, як там буде в майбутньому. От. Але, зокрема, ну, стараюся якось так пізнавати, якось Господь провадить, і бачу, молодь щира, відкрита, діти теж є різні, але діти, ну, розуміємо, що всі діти десь там вже коли ми стаємо зріліші, та вже підлітковий вік там і так далі, то відповідно вже можеш тихше, тихіше посидіти, десь можеш краще десь це сприймати, і завжди приємніше, коли тебе десь слухають, та, коли, коли немає такого шуму і так далі, а натомість такої стовідсоткової тиші від дітей вимагати і так далі. Тобто треба бути раціонально розуміти ці речі і, ну, якось так.
Так, зрозуміло. Я думаю, можемо переходити до наступного, так.
Ой.
Не таке.
Так. Що приносить вам спокій? Е, думаю, теж е, насамперед це для е, ченця це молитва та відносини з Богом. Е, і недавно натрапив на таку молитву кардинала Ньюмена «У твоїх руках мені надійно». До речі, я її теж молився, йдучи, йдучи сюди, помолився, був її. Та? Там дуже теж гарний такий е, зміст молитви цієї. Та? Одного разу почув її на Радіо Марія, е, і, відповідно, кардинал Ньюмен, він є, здається, святий вже якраз. Та?
Угу.
І, відповідно, е, от, коли ми шукаємо насамперед спокою цього миру в Господі, та? А з таких десь, скажімо, земних речей, то, відповідно, музика, десь щось в Ютубі, зокрема, е, певний перегляд фільму, ну, зокрема, десь я вже <laughs> щось згадував, шахи, та? <laughs> Тобто це вже, можна сказати, дублюються ті питання десь, та? Е, ну, наразі ще десь за піаніно цього не скажу, та, бо ще не, не можу десь щось заграти, так що самому задоволення, та, і щоб воно мені це заспокоїло, чи як, бо ще не той рівень, та?
Угу.
А так, то радше найбільше так це музика, слухання музики такої десь, е, такої більш спокійної, такої не, от.
Так, зрозуміло. Добре, давайте так вже на завершення. Що б ви порадили нашій молоді і взагалом всім тим, хто десь сумнівається в вірі, не впевнений в вірі і хто шукає себе в вірі, загалом так?
Хто шукає себе у вірі? <clears throat> Ну, в мене є певний свій шлях, та, який я був, відповідно, попередньо, який я розповідав, та, і кожен десь, та не можна десь комусь там десь, не знаю, що так як будь-чого не навчишся зразу, приміром, чи це мови, чи медичної якоїсь справи, та, відповідно, в один день за декілька, так само, як хтось закінчуючи консерваторію, чи медичний заклад, чи десь юридичний, економічний, він тобі коротко не переповість десь при одній розмові, та, відповідно, як лікувати людей, як сісти, за, наприклад, за гітару чи на скрипці і заграти, чи вільно зараз тут якоюсь мовою іноземною зарозмовляти. Та? Е, відповідно, це все, все, все час потрібен десь відносини з Богом, пізнавання. І якщо ми будемо шукати ту правду, ми зрозуміємо, що Христос є тією правдою, тією дорогою, як Він сам про себе каже, я дорога, правда і життя. І якщо ми дійсно е, хочемо в цій земній мандрівці бути щасливими, е, хочемо десь обрати для себе ту добру дорогу, та, то ми будемо пізнавати Христа. І ми, ну, тобто, пізнавши Його, ми зрозуміємо, що дійсно Він є той, який веде правильно, правильною дорогою, який тобі вказує шлях, який дійсно направду робить тебе щасливим, і опісля дає життя вічне. Та? І це питання якраз особистої зустрічі і відносин. Та? Якщо ми це засмакуємо, зрозуміємо, та, відповідно, що він дійсно той, хто любить, він той, хто е, тебе провадить, він той, е, хто з любові до тебе помер на хресті, відкупив тебе своєю кров'ю. І коли ми десь це з плином десь часу, через якісь певні читання, розмови, десь зустрічі з такими добрими людьми будемо це все бачити, помічати, ми це будемо десь розуміти і завдяки вірі, це, ну, віра, розум, та? <laughs> От.
Ми вам дякуємо за цей виділений час для нас, за такий щирий діалог. А вам дякуємо за те, що дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобання. До зустрічі і слава Україні!
Героям слава! Па-па!